Вітаю, друзі! Сьогодні 4 листопада, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами традиційно вже в студії політолог, міжнародник. Ну, мені весь час хочеться сказати політолог-міжнародник, але такого не буває, тому політолог і міжнародник Максим Несвітайлов. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, як завжди, радий тут бути, але тут, знаєш, взагалі можна ж по-різному називати. Кожен з нас творець своєї реальності, і термінологія – це велика умовність, скажімо, тому що в кожному нас є свій всесвіт суб'єктивний. От ми цю реальність сприймаємо по-своєму, тому все дуже коректно.
Ну, окей. Давай тоді про суб'єктивність, тому що вона нам край необхідна. Ми в студіях часто аналізуємо, і це наша робота, події міжнародного плану, внутрішні події. От сьогодні я хотів би поговорити з тобою про міжнародний контекст через призму внутрішньої політики. Бо тут ніяк. Мова йде про черговий звіт Європейської комісії, якому мовиться про те, що у нас суперуспішні кроки, семимильні на шляху до повноправного членства в Європейському Союзі. І дійсно, звіт, який вчора з'явився напередодні, і нинішні, вони трішки відрізняються. Не суттєво, але загалом позитивний. Кажуть, що ми все виконуємо, майже все. Ну, трішки треба більше приділяти уваги боротьбі з корупцією і провести реформу верховенства права, бо якось цим не зовсім в Україні. Кажуть, не чіпайте також антикорупційні органи, знову там було про це зазначено, але загалом нам дають і гроші і так далі. Виділяють майже 2 мільярди євро, але не ті 2 мільярди євро, які мали виділити. Ця історія трішки мутна, я буквально щойно там глядачам розповідав, нам виділяють 1,35 мільярди євро за те, що ми зробили на цю хвилину, і ще 6 мільйонів за те, що 600 мільйонів за те, що зробили ще раніше. А мали б ми отримати майже 2,5 мільярди. Тобто ситуація така трішки закручена, і там дійсно я так бачаю, що цифри ці спеціально сплутали для того, щоб не всі розібралися, що відбувається, але певні застереження є. От скажи, будь ласка, з огляду на звіт і з огляду на те, що ти знаєш, наскільки ми такими справді семимильними кроками рухаємося до членства в ЄС на сьогоднішній день?
Та я б сказав, що ми рухаємось в цілому в нормальному темпі, насправді. Якщо подивитись на темпи вступу тієї чи іншої країни до Європейського Союзу, особливо так там трошки ближче до нас, до Сходу, або там, якщо брати Балкани, то рухаємось ми хорошим темпом. Ну, прям нормальним. Не сказати, що ми робимо щось феєричне, фантастичне, що ми там Перестрибуємо усі там можливі рекордні планки, але рухаємось непогано, враховуючи знову ж таки, що у нас ще й повномасштабна війна, у нас багато різних викликів і задач, можна сказати, що це добре. А якби ми ще самі собі в ноги не стріляли, то, можливо, дійсно ми б встановили якісь рекорди. Якби, от, знаєш, так біжиш, вже добігаєш перед фінішною прямою, а потім такий кажеш: Олег, Олег, кинь сюди граблі, бігом. <laughs> І Олег кидає граблі, і ти так хоп на них стаєш, так на, впав, трошки полежав, півгодини встав, знову побіг. То якби таких кейсів не траплялось, то в цілому темп був би швидшим. Знову ж таки, нам є ще тиснути чим на Європу, тому що, ну, якби вони нам винні багато в чому. І у нас є до них дуже серйозна претензія щодо російських заморожених активів. І вона дуже сильно справедлива. Тому що, ну, тягнуть дуже сильно. От ти казав за 2 мільярди, 2,5 мільярди. Це, звісно, добре, але нам треба 140 мільярдів. І вони нам треба вже на вчора. І вони є у Європи. І це російські гроші, які можна нам віддати. Та ж сама Бельгія заробляє Бельгія персонально на цих активах, на податках з прибутку від цих активів, там 2,5, ну, близько 3 мільярдів євро на рік. Нічого собі, так? Здавалось би. Ну, от тому десь ще на фоні певної, ну, відчуття певної провини перед Україною за те, що, ну, скажімо, вони розуміють, що могли б зробити більше, вони ще на щось там і очі можуть підзакрити, і в цілому десь нас трошечки перехвалити. Та загалом, ну, ми ж розуміємо, що поки питання з війною не вирішиться, доти весь цей прогрес, він буде чудовим, він буде прекрасним, він буде надзвичайним. Ти пам'ятаєш, був саміт НАТО ще при живому Байдені. Ну, <laughs> точніше, він ще живий, я не хороню його заздалегідь в жодному разі. Але, ну, при тому, коли він ще президентом був, ухвалили там оцю канатну дорогу України до Європейського Союзу, затвердили невідворотній шлях України, ой, не до Європейського Союзу, до НАТО. І це все, як і членство там потенційне в НАТО, чи ще в якомусь там альянсі, як і членство в Європейському Союзі, воно то буде рухатись, але це буде от постійно, от як ота гіфка, якщо хтось бачив, де їде вантажівка і має в стіну врізатися, з різних ракурсів показують, вона їде, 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 їде і не врізається. Або там український мем про те, що он Маркіян іде. Подивіться, Маркіян іде, зараз запитаємо. Зараз Маркіян прийде і запитаємо, <laughs> Маркіян іде, іде і не приходить.
Тому поки не вирішиться питання з війною, поки не з'явиться розуміння хоча б якихось там часових рамок, то цей процес він то буде рухатись, але до завершення він так і не дійде.
Мгм. Тобто ти вважаєш, що нам поки що не варто взагалі очікувати якогось рішення про повноправне членство в ЄС в якій перспективі? Бо, ну, я розумію, ти пов'язуєш це з закінченням війни. А якщо гіпотетично Європейський Союз скаже, ну, війна то нібито формально закінчилася, мирної угоди не підписано, ми про неї зараз, до речі, будемо говорити, так? Ну, давайте поки що почекаємо, у вас територіальне питання не вирішене, плюс до того територія окупована, ви там зовсім з нею не контактуєте, ну як вам тоді гроші рахувати? Ну, я так бачаю. Вам виділяти на лише на частину території чи на ту територію гроші, бо якщо виділяємо вам на, ну, умовно, там виділили там 100 мільярдів, да, євро на розвиток безкоштовно, то ви їх куди будете інвестувати? Лише по лінії розмежування чи на окуповану територію? Це може бути дійсно таким предметом серйозної дискусії, відтермінування може тривати справді вічно, як ти кажеш, Маркіян зараз прийде, а він ніяк не йде. Бо зараз скільки завгодно можна говорити, який класний звіт, все нам вдалося виконати, і навіть гроші дають, а візи нині там.
Ну, візи нині там, і знову ж таки, ну, теоретично, так, навіть якщо відбудеться саме заморозка без підписання якоїсь угоди про членство в Європейському Союзі, я думаю, що знайдуться все-таки якісь важелі при всіх нюансах Європейського Союзу. Все ж таки рух і прогрес він відбувається. ЄС вже нам надав більше грошей і всього, ніж Сполучені Штати Америки. Так, сукупно, але все ж таки треба пам'ятати, яка є економіка у Сполучених Штатів. Вони десь там все ж таки проводять певну роботу, в тому числі з кандидатами на членство в Європейський Союз, такими як Сербія, до прикладу.
Мгм.
Ти бачиш, яким зайчиком Вучич стає останнім часом? Такий снаряди.
Ну, приємно.
Та, пожалуйста, купляйте. У нас цих снарядів. Ходжу по дворі, перечіпаюсь, склади отако забиті, ми ще й виготовляємо снарядів більше, ніж Франція. Каже, купляйте в Україну. Та ми що, я з Путіним дружу? Та що ви це взяли? Ну, з'їздив я в Москву, ну то другое, ви не розумієте. Чому я газ російський купляю? Так це все задля розквіту європейської економіки. У нас же ж промисловість зростає в Сербії. І для того, щоб Європа могла купувати фантастичні чудові сербські товари, ми тільки для цього, тільки для блага Європи це робимо.
Мгм.
Тому все ж таки в цьому плані я б не сильно переймався, але знову ж таки, Тут ключове питання, що по війні. Тому що там неважливо, як на мене, глобально, як вона закінчиться. Ця полеміка, вона, я не думаю, що буде довгою. Ну, типу, і такі заяви можуть звучати там від Орбана, ще від кількох політиків, а що, а на кого. Всі все і так розуміють.
Угу.
А якесь обґрунтування, вигадають якусь там формулу, там була формула Штайнмаєра, буде тепер формула Урсули фон дер Ляєн. Там як воно все порахують, продумають, реінвестують, щось відкладуть, щось перекладуть, і все буде нормально.
Угу. Ну окей, питання євроінтеграції дійсно непросте, його обговорювати складно, враховуючи внутрішньополітичний контекст і війну. Тому я пропоную, що до нього ми повернемося неодноразово. І я не сумніваюся в тому, що дискусія стосовно саме нашого євроінтеграційного поступу буде гарячішою ставати з кожним днем, особливо коли вогонь припиниться. Бо я тут, знаєш, проводжу аналогію із тим, як ми отримували безвізовий режим. Це було за часів Петра Олексійовича.
Мгм.
Багато було зроблено, багато було дійсно пророблено роботи, я не можу це заперечувати і не буду. Але тоді в певний момент Петро Олексійович сказав, це я сам все зробив, я самий класний, і це все моя заслуга. Помпезне було дійство на кордоні якраз із країнами ЄС влаштовано. Там були спеціальні сцени, ну і так далі. Ну, в принципі, команда Порошенка вміє це робити, так само, як і команда Зеленського. І нині коментар Зеленського стосовно саме рішення звіту Європейської комісії, він доволі привабливий, він в захваті від того, що нас не критикували жорстко, ну так і дійсно є, але проблеми, які існують всередині країни, вони нікуди не подівалися, вони залишаються. І вчора президент України давав багато коментарів не лише про євроінтеграцію, а і про ракети «Фламінго», «Рута» і інші, і в тому числі він говорив про план так званий миру, який сьогодні, мабуть, обговорюють у Мадриді. Про це ніхто зараз не пише. А в Брюсселі проходить цікаве зібрання, яке ми щойно згадували, друзі, це засідання з розширення Європейського Союзу. Воно безпрецедентне, тому що такого давно не було. Нібито не корелюється, безпрецедентно такого не було. Я вважаю, що таке було, коли говорили про східне партнерство. Для п'яти країн – Білорусі, України, Молдови, Вірменії та Грузії. А сьогодні щось мені як схоже, але в Брюсселі вирішили назвати це безпрецедентним. Але паралельно сьогодні має проходити зібрання радників країн-членів Європейського Союзу, ймовірно, і України, де будуть обговорювати щось, допомогу Україні. А напередодні минулого тижня з'явився, завдячуючи журналістам Європейської служби Радіо Свобода, План, я його називаю перемир'я, яке складається з двох етапів. Друзі, я тут детально його вам розповідав, про нього розповідав. І ми детально про нього розповідали в підсумковій програмі «Вежа». Вибачайте, що я такий, друже, вибачаю, що такий довгий відступ, але для розуміння. І вчора Зеленського запитали про автентичність цього плану, частково коментував це Єрмак, і Зеленський сказав: я ніякого плану в очі не бачив. Немає погоджених позицій з Україною. План може бути єдиний, який написаний разом із президентом США Дональдом Трампом. У Вашингтоні про цей план ніхто нічого не говорив. От, Максиме, ми ще з тобою про цей план не говорили. Як розцінювати коментар Зеленського? Як план є чи немає? Якщо немає, то окей, точніше, яким він може бути. Якщо є, то чому президент говорить, що він його не бачив?
Ну, тут може бути кілька варіантів, насправді, тому що ті нариси 12-пунктного плану, які я читав на Bloomberg, ну, там щось дуже схоже про те, усе по загалям, яке зробили для Ізраїля та сектору Гази.
Так.
Тому що там же ж також був якийсь план, <laughs> і всі нібито його дотримувались. Там от на першому етапі застрягли. Там вже мав бути якийсь другий чи третій хоча б, але досі триває перший етап, і мені здається, щось мені підказує інтуїція, що далі першого етапу вони і не підуть. В принципі, можна сказати, що і перший етап досі не реалізований. А саміт миру вже відбувся, вже відгуляли, фуршет з'їли і давно забули.
Ну, Максиме, я дозволь тобі трішки заперечу. От я на 90% з тобою погоджуся, але от на 10% ні. Чому? Тому що дійсно такої інтенсивної війни, як була в секторі Гази, її нині немає. Навіть Хамас повернув усіх живих заручників. Зараз іде питання, і процес відбувається повернення тіл загиблих заручників. Ізраїльтян буквально днями там 3 тіла повернули. Ну, хоча Ізраїль час від часу нагадує, що в нього багато зброї. Тому до певної міри там якась така, ну, умовне перемир'я є. Звісно, воно не дуже тривале, вибачай, що є, ну, навряд чи буде тривалим, вибачай, що перебив.
Та й що буде після нього, тут питання.
Так, так.
По-перше, ну, посилився терор цивільного населення Хамасом. Тобто цивільних гине досі дуже багато. Ну, не від авіаударів Ізраїлю, а тепер від масових розстрілів Хамасом. Ну і авіаудари Ізраїля також все одно періодично відбуваються. Плюс активізувалась Хезбола, плюс, ну, що відбувається зараз? Хамас, відповідно, набирає нових рекрутерів. Набирає, навчає, користуючись оцим хоча б частковим затишшям зброю від Ірану. Однозначно, ну, типу, вони там і Канали, як передати, хоч це, звісно, і складно може відбуватись, але, ну, принаймні вони можуть відновити свої ресурси і побудувати плани для того, щоб потім війна розпочалась ще з більшою силою, і Ізраїлю довелось повертатись з боєм, з новими втратами на ті позиції, які вони займали, мати справу з більшою кількістю ворогів і ворогів підготовлених, які вже мають досвід бойових дій проти Ізраїлю протягом цих 2 років, вони навчили більшу кількість бойовиків цьому протистояти, вони там ще якихось тунелів накопають і так далі.
Мгм.
Тобто, що буде після цього короткого перемир'я, яке особливо ніякого то результату, ну, сам факт цього типу майже перемир'я, він позитивних навіть середньострокових результатів не дає.
Мгм.
Мав бути якийсь там технократичний перехідний уряд, з якого, очевидно, не буде, там Тоні Блер мав бути <laughs> взагалі. Ну, типу, там.
Можливо, ще буде, ну, принаймні зараз розглядають резолюцію вон стосовно там адміністрації перехідної для Гази.
Ну, це, звісно, я так сплю і бачу, як Хамас такий: все, вон прийняли резолюцію, братва, складаємо зброю, розходимося. Як Трамп сказав, я говорив з Хамасом, вони сказали: "Yes, sir, yes, зброю складаємо, обов'язково, ми very вас поважаємо, <laughs> of course". <laughs> Ну, а якщо ні, то хто їх піде роззброювати? От хто, окрім Ізраїля, піде роззброювати?
Мгм.
Якщо Ізраїль піде роззброювати, що це буде? Знову ж новий сплеск війни. Ну, типу, я щось не бачу ентузіазму ні від яких країн Близького Сходу, і не тільки, які б готові були забезпечувати там роззброєння Хамасу.
Мгм.
А якщо говорити про російсько-українську війну, то, ну, перше, я взагалі не бачу, який там план може зараз складати Європа, знову ж, без комунікації з Китаєм. Для мене все впирається в Китай зараз.
Мгм.
Я про це говорив неодноразово, і моя позиція не змінюється, що це вже давно не російсько-українська війна.
Мгм.
І вирішити її в масштабі російсько-українському неможливо. Ну, як на мене, це просто неможливо.
Мгм.
І тут треба або домовлятись про щось глобальне з Китаєм, або якось глобально серйозно тиснути на Китай. Тиснути на Китай, ну, очевидно, кишка тонка, і немає цієї єдності між Європою і Штатами, щоб це зробити.
Мгм.
Домовитись з Китаєм також поки що, очевидно, не виходить, тому що принципова позиція по Тайваню нікуди не зрушилась. Ось і все. Можна зараз щось там навигадувати, але навіть в тому плані, який Bloomberg публікував, там має бути створена якась комісія миру.
яку має очолювати Дональд Трамп.
Під головуванням Дональда Трампа. Так.
Ну, типу, я не знаю, про що це, про що це.
Мгм.
Це знову ж, от кажуть, там якась таємна зустріч відбувається без порадників, от вони мають зустрітись, побезпорадничать і розійтись.
Мгм.
Ну, слухайте, в Швейцарії зустрічались на рівні світових лідерів, понад 100 держав, ух, яка там і в Києві саміт рішучих збирався на рівні лідерів, і в Вашингтоні зустрічались.
Мгм.
І чого вже тільки за цей і план перемоги був, і план незламності був. Ну, ці всі речі, вони так не працюють. Немає тут от такого простого рішення, щоб...
Ну, друже, все ж таки, я дозволь тебе переб'ю. Президент України ще, ну, приблизно тиждень тому сказав, що будуть зустрічатися у Європі і готувати такий план. Це його слова. Сьогодні це зібрання там має проходити. Воно було анонсоване. В МЗС України попередньо Сибіга сказав: нічого незвичного, нічого секретного, робоча зустріч, так вона буде. Ну, все рівно, значить, якийсь документ десь є. І те, що було там прописано.
Ну, це ж штатна ну, типу, коаліція рішучих же працює, у них є там штатні зустрічі. Вони щось там рішають <laughs> та, на коаліції рішучих, там, я думаю, питання, ну, здебільшого які зараз, про що можуть домовитись?
Мгм.
Закупівля зброї, інвестиції та і все особливо.
Мгм. Мгм.
Там, ну, якісь нові обмеження, тиск на Росію. Ну, зберуться, поговорять про те, що про що там Трамп з Сі Цзіньпіном говорив, не знаю. Але по факту, ну, знову ж таки, поки що відмежування Європи від Штатів ми не бачимо.
Мгм.
Європі достатньо було, що санкції Штатами були введені, вони такі: фух, ну все, Трамп наш слон, розходимося. Бо там же ж вже, ти ж пам'ятаєш, от перед цією зустріччю вже все, Єврокомісія така, все там, Бельгія дасть гроші, всі погодились на те, що вони будуть солідарними, розділять відповідальність. Тільки Трамп ухвалює рішення про санкції, Європа така: а, тю, так а чому ми напрягались?
Мгм.
Получається, не все так погано. Получається, не треба нам всю відповідальність на себе брати.
Мгм.
Откладуємо питання російських заморожених активів на потім. Ну, і знову ж таки, якихось там зрушень по Китаю особливо немає, а, ну, повернусь до цього, що якогось відчутного прогресу без вирішення питань з Китаєм я взагалі не можу бачити.
Мгм. Окей, друже, я не буду тебе більше допитувати, тому що розумію, зараз ситуація доволі складна. Мені вона особисто нагадує період перед чимось.
Наскільки він буде тривати довго, я сказати не можу, тому що, за моїми міркуваннями, я це неодноразово говорив і тобі скажу, мені десь нагадує зараз ситуацію наближення до Карибської кризи. Ядерні випробування, атака у Покровську, загострення ситуації, розмови з ЄС і так далі. Польща будує стіну дронів за 43 мільярди за європейські гроші. Ну, десь так воно, все дуже-дуже напружено. Тому послідкуємо за цими подіями, за розвитком їх. Тут на каналі пропоную, друзі, робити це разом із нами. Сьогодні з нами був Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник. Чекаємо від нього його окремих думок з приводу того, що відбувається в світі, а в нього це виходить дуже класно. Тому, Максим, не забувай на нас, за нас точніше. А вам, друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами. Підписки, вподобайки, коментарі. Не забудьте підписатися на канал Максима. Дякую вам ще раз і тобі, друже, дякую.
Завжди радий і не прощаємося.